Тепер будемо мати розмову з Владиславою Романюк. Вона лікарка-терапевтка, координаторка FRIDA Ukraine. Це ізраїльська місія медичних волонтерів, що спрямована на допомогу цивільному населенню. Пані Владиславо, чи ви нас чуєте?
Так, доброго дня.
Доброго дня. Наскільки сьогодні добрий день на Херсонщині? Що бачили, з чим стикалися? Поділіться, будь ласка.
У нас сьогодні був другий дуже важкий день, тому що, на жаль, росіяни не дають змоги евакуювати людей і робити свою справу як і волонтерам, так і службам Де Ес Ен Ес, поліції і так далі. Тобто сьогодні, як і вчора, обстріляли найбільший пункт, де була евакуація людей на лодках. Ми були представниками медичної сфери, ми були єдиними медиками, які надалі евакуювали людей до медичних установ і надавали первинну медичну допомогу на місці. І, на жаль, по обіді знову, як і вчора, обстріляли ці позиції. Ми були біля води, змогли забрати всіх, на щастя, котів та собак, які були поруч в клітках, тому що вони чекали на волонтерів, які мали їх забрати, розподілити по сім'ях. Нам теж вийшло забрати і медикаменти, і їх, і всіх людей, і заховатися в укриття. Вчора ситуація була дуже схожа, але обстріл був довший, тому біля декількох годин ми з усіма, хто знаходився там, перебували в укритті, де постійно був обстріл, і там медична допомога також, ну, була потрібна.
Владиславо, щодо окупованих територій, чи є у вас бодай якась інформація е, про стан людей, про, про те, чи мають вони елементарно воду і, і взагалі як все, що можете знати, якщо взагалі бодай щось знаєте?
На жаль, ту інформацію, що знаю я, вона, е, вона жахлива, тому що лю-, до, е, людям не, не дають ніяку допомогу. Якщо у них немає російського паспорта, то їх не евакуюють з тої сторони. Вони не можуть добратися до нас, і ті, у кого немає російського паспорта, просто розстрілюють. Наскільки я це знаю, то вчора завдяки військовим і загальній операції була евакуація із окупованої території на лодках до нашого берега. Не знаю з приводу сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас була одна пацієнтка з Олешків. Ось, ну, пацієнтка, людина, яка постраждала, яку, якій ми надавали допомогу і відвозили в лікарню.
Ем, і так само запитаю вас, знову ж таки, про Херсон, про те, чи не бракує зараз бодай чогось. Ми бачили ось цю шалену консолідацію українців, я думаю, варто їм за це подякувати. Я бачив автомобілі приватні, просто люди брали, маючи машину, маючи бензин, купували повну води, скільки могли поставити в свій автомобіль і їхали в Херсон. Звідси питання, чи, чи не бракує зараз бодай чогось? Ну, я, очевидно, говорю зараз про воду, про речі, про будь-що інше, тим, кого вдалося евакуювати.
Гуманітарної допомоги достатньо, починаючи від води, їжі, корму для тварин, переносок для тварин. Тобто все це волонтери організовують. І якщо в першій половині дня служби правоохоронні, вони намагалися стримувати потік волонтерів з лодками, з різною гуманітарною допомогою, то ближче до обіда все ж таки більше лодок прибуло і більше людей змогли вивезти. Тобто дали можливість більше надавати цю допомогу. І ми абсолютно чітко розуміємо, що військові, вони правильно окреслюють ситуацію, і це неправильно, що на цих локаціях дуже багато цивільних мішені. Це створює конкретні мішені. Так,
Так, так, ми вас чуємо, ми чуємо.
так, перепрошую. Це створює локальні мішені, достатньо велика скупченість людей, але з іншого боку волонтери забезпечують для людей все. Тобто вони приймають, вони обіймають, ми лікуємо і передаємо надалі або родичам, або в медичні заклади.
Почули. Дякуємо вам, Владиславо, по-перше, за те, що ви робите.
Дякуємо дуже.
Ну і, звичайно, так само за те, що знайшли час, аби нам розказати про, про те, що бачите, про, про те, як виглядає зараз Херсон і Херсонщина. Владислава Романюк, лікарка, терапевтка, координаторка FRIDA Ukraine. Це ізраїльська місія медичних волонтерів, яка спрямована, спрямована на допомогу цивільним в Україні. Дякую.